Всім привіт! Це відеогляд на бездротові навушники з активним шумозаглушенням та сенсорним керуванням. В комплекті інструкція, зарядний кейс з навушниками, змінні амбушури та зарядний кабель. Під час заряджання рівень заряду можете бачити на дисплеї. На екрані можете бачити, чи підключена зараз гарнітура до телефону. Заряд у відсотках лівого, правого навушника, зарядного кейсу та час. Кнопка пауза та перемикання пісень. Регулювання гучності та встановлення режиму шумозаглушення. Далі еквалайзер, завдяки якому зможемо змінювати частотні характеристики звуку. Вбудований таймер на п'ять, десять, тридцять та шістдесят хвилин. Можемо коригувати рівень яскравості екрану. Зараз погортаю, покажу, які вбудовані є мови. На вибір є три зображення, які можемо встановити як фонову заставку. Функція пошуку навушників та ліхтарик. Зараз покажу, як він освітлює темну кімнату. Далі пропонує нам встановити число, місяць, рік та час, але зараз я цього робити не буду. Коли навушники підключені до телефону і ви переглядаєте TikTok, можете ставити лайки, натискаючи на дану кнопку. Знову ж таки, по підключенню Bluetooth до телефону зможете, відкривши камеру, натискати на дану кнопку і робити зображення. Нова заставка вже встановилася. Щоб увімкнути шумозаглушення, натискаємо та утримуємо до п'яти секунд на будь-який з навушників. Щоб поставити на паузу, також швиденько натискаємо на будь-який. Подвійним натиском на лівий вмикаємо попередню пісню, а подвійним на правий – наступну. Потрійним натиском на лівий додаємо гучності, а потрійним на правий зменшуємо її. Якщо ж потрібно відповісти на дзвінок, одночасно затискаємо лівий та правий. Для увімкнення голосового асистенту затискаємо та утримуємо дві секунди. А якщо ж бажаємо відхилити вхідний дзвінок, на три секунди затискаємо.